Сьогодні Ого.
Ой.
Найемоційніше випробування сезону.
Мій Антошка, Тошка, картошка.
Друг, опора, помічник, більше хлопець, ось так.
Моя пупочка, лупочка, бубочка.
Колишні
Розійшлися, вже плануючи весілля.
чи не зовсім?
Який екс буде їхати з Одеси сюди в Київ?
Двічі в одну річку можна війти?
Водойми є для того, щоб плавати в них.
Менше кружок! Крем! Та масу мішай!
Швидше мешай!
Плівку загортай!
Ти ж сказав.
Форму!
Дайте їй успокоїтельне.
Братан, тримайся.
Законні, що терплять,
Тут комочки. Ну, Даша.
Вона емоційна особистість.
Та унікум, котрий здатний вгамувати Віку.
Воно горіле! Перероблюй!
Зараз підеш додому. Зрозуміло?
Вони з Вікою ідеальна пара.
Ідеальні стосунки на кухні.
Володя, давай газу!
Чи можливі вони?
Зараз ми вдома відпочиваємо.
Дізнаємось просто зараз.
15 епізод. Вау! Це завжди так приємно, коли новий епізод, і все далі і далі я заходжу. Прямо ж я з тобою пишаюсь.
Заходимо на кухню МастерШеф. Опа!
Батл 4 на 4 і рефері.
А що це таке у нас цікаве?
Будемо батлитися.
Два ряди виставлені. Розумію, що сьогодні буде командний конкурс.
Вітаємо, шановна вісімка!
Вітаю! Головна перевірка сьогоднішнього конкурсу – ваше вміння мислити стратегічно.
На кухні стратегія – це один із таких факторів, який має бути 100%, має працювати чітко, тому що без стратегії не буде чіткої роботи.
Сьогодні ви працюєте в командах. І ці команди матимуть дві різні, майже протилежні ролі.
Червоні формують трійки продуктів, а сині обирають, яку трійку продуктів беруть собі, а яку залишають червоним.
Кожна команда отримає по 15 продуктів. Усі їх треба використати у своїй страві. Одна порція основної страви від команди.
І головна проблема, з якою вам доведеться зіткнутися – як не обдурити самих себе.
Капітани наших команд сьогодні будуть обирати продукти, які їм подобаються більше. Кожні 10 хвилин ми маємо обирати по 3 продукти. В нас буде 5 раундів вибору продуктів, що триватиме 50 хвилин. І на готування безпосередньо у нас залишається 40 хвилин, тобто все разом ми маємо 1,5 години часу. Заготовки ми робити можемо, це дуже круто.
Я хочу до червоних і хочу бути капітаном команди. Через те, що у червоних є можливість заплутати, є можливість бачити перспективу. Вони можуть побачити всі продукти і одразу вибудувати собі різні стратегії на різні страви.
Є в нас стратег такий хитрожопенький, це Саня Карпусь. От він по хитрожопому десь вивернутись, завернутись, петлянути. Прям не знаю, мені здається, це скіл у нього з дитинства десь там вшитий, і він тому не соромиться, і навпаки навіть гордість переповнює його, що він так може робити.
І от тепер, коли ви знаєте, які ролі будуть виконувати сьогодні різні команди, давайте нарешті сформуємо ці команди. Підходьте і тягніть свій номерок, не підглядаючи.
Та куди нам?
Ой, не підглядайте.
Ой, які джентльмени.
Номер 7. Передостанній. Я не задоволений, що я в кінці, тому що, скоріш за все, в мене не буде вибору, буде вибор без вибору. Так мені не подобається. Подобається, коли я сам роблю вибір.
Я дістаю номер 1. І думаю, сюди, чи на, щас як піду в червону команду і збудую найкращу стратегію.
Галочко, обирайте, будь ласка, колір фартуха.
Так, я обираю червоний, тому що мені більше подобається, що можна саме обирати трійки продуктів.
Червоний, звісно, класно, але мені здається, що зі стратегічної точки зору краще все ж таки обирати продукти, тому я беру синій.
Цікаво, куди ж піде Сашко?
Я обираю синій колір. Мені ця пропозиція більш здається цікавіша для мене, тому хочу сьогодні синій.
Я одразу зрозумів, що зараз Віка, Даша точно туди підуть. Це одразу. Тому що вони тримаються Сашка, Сашко тримається їх, це їхня коаліція.
А я обираю синій колір.
Я також хочу обрати синю команду.
Команду синіх сформовано, тому решта учасників приєднується до червоних.
Я така була щаслива, що команди склали саме таким чином, то що, ну, я не кажу, що команда синіх там мені з ними якось супер-мега дискомфортно, але от іменно команда червоних, яка склалася, була прям моя класна команда.
У нас є невеличке повір'я, що там, де Карпусь, там вдача і фарт, тому що мені здається, що він постійно молиться дияволу стосовно того, щоб хтось перемагав або обирав не ті стратегії. Він в нас величається найвеличнішим стратегом 16-го сезону, тому я думаю, що сьогодні його звичка і навичок до всього стратегічно відноситися нам допоможе.
Я вважаю, що в нас доволі сильна команда, бо у Сашка є гарні там сильні сторони, у Вікторії, в мене, і Гарік дуже креативний, тому з цього може вийти дуже цікаве поєднання.
А зараз команди вам потрібно обрати капітанів.